Все, все.
Державний прапор підняти!
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Державний прапор згорнути! Верховного Головнокомандуючого прийміть цей прапор як символ нашої держави, за що воював та загинув ваш чоловік. Прапор від покойної
Від командуючого Військового Михайла Григоровича нагорода від двадцятого нуль дев'ятого двадцять третього року,
якої він не отримав.
якої він не отримав, так вона пізніше прийшла пізніше.
Дякую.
Її співчуття.
Все, тримайтеся, без життя, хай буде все, хай Ярославу буде Царство Небесне.
Дякую.
Якщо якісь питання є.
Ні, нема питань.
Питання.
А це ви разом з ним служили що?
Ну, я з, я з його бригади, так.
Бригади?
Якщо якісь питання є, там з приводу
А може, можна голосніше сказати, щоб всі люди чули, що нагородили?
Да.
Чуть голосніше.
Ви можете дійсно, що ви?
Чуть голосніше, щоб люди чули.
Скажіть, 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 що, що ви так?
Візьміть ще раз цю нагороду і так е, голосно.
Візьміть таку, да, скажіть таке, що так і так.
От людям скажіть.
Що...
Ні, візьміть цю нагороду.
е,
Поверніться.
Голосно, голосно так.
е, командуючим оперативного угрупування АУ Херсон нагороджена Ярослава Григоровича нагородою від двадцятого нуль дев'ятого двадцять третього року, яку ще він не встиг отримати. Тому я передаю її е, відзнака, відзнака командуючого АУ Херсон.
Оперативного угрупування Херсон.
Якщо якісь питання будуть, набирайте, дзвоніть, ми будемо підказувати щось. Ми підтримуємо.
Так, забираємо тіло.
Я вам скину щось. Я теж хочу питання по документам спитати вас.
Так, так, так.
Так, все добре.